Мене звати Сергій Солоненко. Сьогодні я стою перед вами, щоб запропонувати свою кандидатуру на посаду президента ліцею. Я глибоко переконаний, що наш ліцей має великий потенціал, і разом ми зможемо зробити його ще кращим. Як президент, я прагну бути голосом кожного учня, створювати простір, де кожен буде почутий. Я пропоную нові цікаві заходи, покращення ліцею, середовища та підтримку ініціатив, що об'єднують нас усіх. Моя мета не лише представляти вас, але й зробити наше життя в ліцеї яскравішим, комфортнішим і дружнішим. Разом ми зможемо досягти змін. Голосуйте за мене, і я зроблю все, щоб наш ліцей став ще кращим.
Добрий день.
Що ви вважаєте за кандидатуру Солоненко Сергія, президента?
Ну, я вважаю, що якщо він стане президентом, то буде трошки інакше відноситись і до учнів, і до вчителів, і до шкільного майна. І тому саме, ну, я вважаю, це моя точка зору, саме такі учні і можуть підняти і щось змінити, якщо буде бажання.
Добре, дякую.
Добрий день.
Що ви вважаєте за кандидатуру Сергія в президента?
Я вважаю, то, що він рішучий та серйозний чоловік. Я буду голосувати за нього.
Дякую. Добрий день.
Доброго дня.
Як ви відноситесь до кандидатури в президенти Солоненко Сергія?
Ну, я позитивно відношуся. Він така людина дуже, ну, скажімо, спроможня, перспективна. Ну і взагалі цікавий хлопець.
Добре, дякую.